Вітаю вас! І давайте ще обов'язково зробимо комбінацію на тряску. Тому що тряска – це дуже така поширена ознака східного танцю, і нам її треба постійно тренувати. Будемо працювати з тряскою по качалці. Це буде просто тряска, ми не будемо робити відтяжку або будь-які інші фігури. Наша вага буде відчуватися між стопами. Стоїмо на стопах, відчуваємо, що наші стопи ніби приклеїлися до підлоги. Коліна в нас згинаються, розгинаються, але повністю ми їх не розгинаємо, коліно завжди залишається м'якеньким. І головне, щоб ви відчували, що ваші кісточки піднімаються вверх і опускаються вниз. Тут працює вже знайомий нам механізм, коли розгинання одного коліна викликає опускання кісточки з іншої сторони. І навпаки, зараз я буду розгинати коліно ось цієї ноги, і кісточка з протилежної сторони буде опускатися. Під час виконання тряски по качалці більше ніяких відчуттів не має бути. Тобто дуже поширеною помилкою є, коли ми так виконуємо так зване, як ніби просідаємо на стегно. Тобто вага переміщується на одну з ніг і ще й копчик виходить назад. Нам треба уявити, що ми стоїмо в коробочці і ми не можемо зробити відтяжку вліво-вправо. І тут ми стоїмо в коробочці, ми не можемо відтягатися вперед, назад або в будь-які інші положення. Тобто відчуваємо тільки те, що наші коліна згинаються, розгинаються, і кісточка піднімається під мишку, під мишку. Вверх, вниз. Більше ніяких відчуттів не відбувається. Тряска по качалці – це безперервний рух. Ми не акцентуємо, тобто зупинки після кожного підняття і опускання кісточки ми не робимо. А це ніби як крапельки дощу. Коли йде дощ, ми не можемо е, точно відчути, де закінчує падати одна крапелька і починає падати інша крапелька. Це такі, ніби ми відчуваємо, що там є якісь паузи, але це така постійна, постійна історія. Наші стегна працюють таким самим чином, як і крапельки дощу.
Ось одна, одне стегно падає, інше піднімається. І така безперервний такий рух. На цьому фоні ми будемо працювати руками. І для, для того, можливо, щоб полегшити комбінацію з маятниками і скидами, ми ще один раз відпрацюємо траєкторію роботи рук, коли вони піднімаються, піднімаються вверх, потім посередині і знову розкриваються. Можна спочатку працювати без долоней. Відкриваємо, ведемо вверх, трошечки перехрещуємо долоні, ведемо напроти себе і знову розкриваємо. Тягнемо ніби за зап'ястя, ніби у нас до зап'ястя прив'язана мотузочка, і за цю мотузочку руки піднімаються. Підняли. Тепер долоні перевернули до себе, опустили і розкрили долонями донизу. Тягнемо за зап'ястя вверх, перехрещуємо, ведемо на середину, розкриваємо. При цьому плечі не піднімаємо, плечі тримаємо таким чином, щоб ніби їх тягнуть донизу. І тепер давайте все це поєднаємо з музикою. Це вже знайома нам музика. Бачите, як відбувається цікаво, що під одну музику ми можемо робити будь-які рухи. Головне – це попадати в ритм. І, ну, що стосується ось цієї арабської музики, там немає якихось дуже виразних акцентів, дуже виразних якихось інших ознак. Тому ми, в принципі, можемо свій танець під таку музику будувати таким чином, просто щоб він не був таким нудним. Тобто, чи ми будемо використовувати, от як в попередній комбінації ми використовували плавні рухи і скиди, а зараз зробимо комбінацію на трясочку і руки. Зараз я зроблю трошки голосніше. І поїхали. Трясочку запускаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Спочатку просто долоні не працюють. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
اتفرج على الناس من بره، شايفة بعيني حقايق مرة،
Три, чотири.
ده بيحبني علشان حاجة وأنا بنحبه عشان مضطرة.
Три, чотири. Тепер можна долучити долоні.
أنا بس عينيه على غيرها،
Три,
بيعملش حساب مشاعرها، بالنسبة له مجرد لعبة، أول ما تملكها كسرها.
Раз, два, три, чотири.
فارس أحلامي اللي في بالي
Раз, два, три, чотири.
وما يرتاحش إلا في أحضاني، أبدا ما يفوتنيش لو هيعيش العمر عشاني، يومها عشانه هعيش وأبقى جنبه معاه.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Можемо трошечки повільніше зробити.
اللي في بالي نفسه يجرحنيش وما يرتاحش إلا في أحضاني، أبدا ما يفوتنيش لو هيعيش العمر عشاني، يومها عشانه هعيش وأبقى جنبه معاه.
Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тобто піднімаємо на чотири і опускаємо на чотири. Раз, два, три, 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 чотири.
زمان وياه مكبوتة، شايفة عمايله مش مبسوطة، ساكتة عشان المركب تمشي غصب عنها مربوطة.
Раз, два, три, чотири. І з долонями. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
لو بالصدفة في يوم فرحها بعد شوية يا دوب يجرحها، ده اللي زمان ياما وعدها يعمل كل اللي يريحها.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
فارس أحلامي اللي في بالي ما يجرحنيش وما يرتاحش إلا في أحضاني، أبدا ما يفوتنيش لو هيعيش العمر عشاني، يومها عشانه هعيش وأبقى جنبه معاه.
Чотири, чотири, три, чотири.
فارس أحلامي اللي في بالي نفسه ما يجرحنيش وما يرتاحش إلا في أحضاني.
Ось таким чином. Ну, можна робити і швидко працювати руками, і більш повільно, в залежності від того, який ефект ви хочете створити. Але все залежить від того, щоб попасти в ритм і вже керувати своїм танцем так, як він подобається. Дякую за увагу і до зустрічі!